І здравствуйте, з вами Дефедерус, і сьогодні я вам покажу, <clears throat> як робити механічний, е, ду, е, механічний душ у Майнкрафті. І ось дивіться, як він працює. Ви заходите сюди, і на вас починає автоматично поливатися вода. Також вхід в нього закривається. Щоб вийти з нього, просто потрібно стати вперед і ось. Бачите, він відкрився. І ось дивіться, як він працює, це весь механізм. Ну і давайте зробимо його. Для початку вам потрібно буде взяти електричні рейки, електрорейки, натисні, е, е, натискні рейки та прості рейки, вагонетку та будь-який блок. Ну, я візьму, ну, давайте блок заліза. Добре, давайте робимо ось так. Спочатку я зроблю собі стіни на три блоки кожна. Напевно. Так, ну добре, не було на три блоки кожна. Так, отак. Давайте ще я ще візьму світлокамінь. Тому що там може бути темно, якщо там, наприклад, не скло, а там, наприклад, залізо буде. Так, ось тоді ці два блоки будуть відкриватись, так? Ну добре, зараз я спочатку її зроблю. Ну, замурую, а вже потім. Так. Ось, тоді дивіться, як це все має бути. Тоді тут мають бути такі рейки, тут такі. Далі тут ось ці, і тоді отут. От. Знову ж таки, електричні, які ми збиваємо. І тепер е, беремо вагонетку я взяв, тоді redstone факел. Отак. Ось. І це сюди. Далі, дивіться, далі нам знадобиться. Рейок вже нам буде не потрібно. Світлокамінь, напевно, теж. Далі, далі нам потрібно буде редстоуну, повторювача, е, поршнів, ну і там ще блоки заліза, напевно. Redstone, повторювач. Так. Ага, і ще потрібно буде redstone факел, скоріше за все. Так, добре, тоді робимо ось так. Ну, можна так, ну, це потрібно робити трохи далі, щоб все помістилось. Так, тоді тут отак, отак. Тут отак. Тоді цей на повну затримку, цей тільки на один, так мовити, на один клік. Є. Тоді, дивіться, ось тут мають бути липкі поршні, які мають відсувати ось цю стіну, так? Тоді е, до них ще потрібно буде під'єднати redstone. Як це зробити, я вам зараз покажу. Дивіться. Ось, це е, коли воно буде йти сюди, тоді воно буде як? Воно буде йти, е, ну, вагнетик буде йти, і воно весь час буде активовувати та виключати redstone. Щоб цього не було, вам потрібно буде зробити ось такий механізм, так як зробив я. І звідси провести вже там, ну, ви, наприклад, хочете це зробити тут, тут повторювач, ну і так як завжди всі роблять, отак. Це є до першого. Тоді, щоб не було видно, ви просто копаєте тупо отак от на два блоки. Отак.
От, так. Так. Так, тоді кладете отут два. Це. Е, от так можна ще. Так, тут, тут бажано би було поставити повторювач. Е, тих, тих, ага, зараз. Я зроблю тут отак, тут отак. О, о, секунду. Все, є день. Добре. Давайте далі. Ось це можемо вже закривати. Я думаю, що нам воно не знадобиться. Добре, давайте зробимо далі, так? Ух. Не там став, перепрошую, вийшов нечайно. Ага, отак, добре. Тоді тепер вже можемо робити саму стелю, так би мовити. Так, тоді тут, тут потрібно зробити буде отак. Далі, е, ага, тут отак. Тоді тут поршень. Далі, звідси проведемо, напевно, отак. Так. Тоді тут блок. Потрібно буде поставити. І отут отак. Далі, зараз ми ще візьмемо відро води. Так. Зроблю зараз, зараз. Так, тоді отут, отак, отак, отак. І отак. О. Сюди вже можна буде злити воду. Далі, тоді тут копаємо на два блоки, щоб не, щоб не чіпати ось stone факелів. Так, добре. Тут можна вже буде вийти. І дивіться, так, потрібно буде зробити звідси вам сходинки, от так сюди. І провести редстоуном от до оцього блоку. І зараз, зараз я випробую цей механізм. Так, дивіться, ще про всяк випадок. Ну, якщо ви там його перший раз робите, так, то потрібно буде ось, то краще покладіть ось тут отак от плити. От. Про всяк випадок. Ну, щоб там, якщо щось, не розлилась вода. От. Як бачите, механізм працює, просто ці кнопки спрацювали. От. Ну, він працює, все. Все добре, тоді вагонетка тут зупиняється. Добре, робіть на серверах, в ординарній грі. Підписуйтесь. Ставте, підписуйтесь на канал. Ставте лайки. До побачення!